Я можу наголосити, що зараз Брюссель — дуже важливе місце для майбутнього України. І саме тому наша група, наша команда 2 дні напружено працювала в Брюсселі, маючи головну мету, щоб 8 листопада Європейська комісія проголосувала за прийняття рішення про початок передвступних переговорів України для вступу в Європейський Союз. Це були зустрічі з єврокомісарами, з віце-президентом Єврокомісії, з європейськими парламентарями, включно з доповідачами по Україні, включно з групою друзів України. І я можу наголосити свої враження. Мені здається, що 8 числа Європейська комісія прийме рішення про початок передвступних переговорів. Це рішення непросте, це рішення має величезну відповідальність, накладає на Україну, але це відкриває для нас великі можливості. І це є де-факто визнання заслуг не українських політиків, не українських діячів, українських воїнів і українського народу. І я буду робити все від мене залежне, щоб ми виконали своє домашнє завдання перед 8 і до кінця листопада, до початку грудня, щоб ми забезпечили, щоб Європейська Рада на рівні лідерів держав та урядів підтримала ці пропозиції Європейської комісії і щоб ми розпочали нарешті переговори. І не треба давати нереальних обіцянок, що за рік, за два Україна буде членом. Друзі, це серйозна і напружена робота. І ми маємо захистити свою економіку, ми маємо захистити ті позиції, з якими ми йдемо до Євросоюзу. І українські аграрії, і українські промисловці, і українські медіа, і багато-багато чого мають бути захищені під час членства в Євросоюзі. У нас величезна домашня робота. Нам треба працювати по всьому переліку критеріїв, які називаються копенгагенськими критеріями, де є і права людини, і верховенство права, і демократія, і парламентський плюралізм, і захист людей, і захист економіки. Але ми маємо зробити свою роботу. Але чим відрізняється поточна ситуація? Ви знаєте, що я маю достатньо великий досвід По роботі з Євросоюзом і при підписанні і підготовці угоди про асоціацію, і про поглиблену та всеохоплюючу зону вільної торгівлі, і про безвізовий режим, і про багато-багато секторальних платформ, на яких ми співпрацюємо. Я можу констатувати, що вперше в історії зараз все залежить не від Європейської комісії, не від Європейської Ради, не від Європейського Союзу, не від МВФ. Все залежить зараз від України. І давайте ми скористаємося цим дуже вузьким вікном можливостей і увірвемося в переговорний процес, прискоривши наше майбутнє членство. Я і моя команда для цього точно готові робити все від нас залежне.